Я вітаю вас на каналі, це магазин Sinsay, дуже багато класних новинок, а також акційних пропозицій. Дякую за ваші вподобайки та коментарі, приємного вам перегляду. Дитяча тарілка, улюблений герой сто двадцять дев'ять гривень. Також чашечки до них по сто двадцять дев'ять. А також мисочки по сто двадцять дев'ять гривень, щенячий патруль та інші персонажі мультиків. Чашка-машинка сімдесят дев'ять. Пластиковий посуд сто шістдесят дев'ять гривень, три предмети. Стакан Мікі Маус з трубочкою та кришкою сто двадцять дев'ять гривень. Дитяча бутилочка для напоїв від Disney сто сорок дев'ять гривень. Зручно відкривається на кнопочку, всередині трубочка. Косметичка дитяча у формі пончика п'ятдесят дев'ять. Пенал, морквинка та зайчик двісті дев'ять. Одне відділення на замочок. Набір багато резинок та розчіска сто дев'ятнадцять. Резинки для волосся шістдесят дев'ять, сто штук в наборі. Більшого розміру дев'яносто дев'ять. Два обручі для волосся дев'яносто дев'ять. шістдесят дев'ять ось такий набір, дві заколочки, обруч та резинки. Косметичка «Щенячий патруль» сто шістдесят дев'ять. Браслетики п'ятдесят дев'ять, три штуки. Пенал «Космонавт» сто шістдесят дев'ять. Панда двісті дев'ять. Пенал ручка одне відділення сто шістдесят дев'ять. Біленька косметичка «Екошкіра» Hello Kitty одне відділення на замочок двісті дев'ятнадцять гривень. Пов'язка косметична тридцять п'ять. Набір для створення локонів сто сорок дев'ять. Косметички в косметичці двісті тридцять дев'ять гривень, одна велика та три менших. Набір пензликів сто двадцять дев'ять. Маленька пудрова косметичка переливається сто дев'ять. Є ще в золоті за п'ятдесят дев'ять. Кісточки для тіней двадцять п'ять гривень. Пензлик п'ятдесят дев'ять.
Дитяча сумка-рюкзак в світлому кольорі двісті дев'ятнадцять. Одне відділення основне, є менша кишенька на замочок та два бокових. Дитячі гаманці сто дев'ятнадцять гривень. Щенячий патруль блакитний і є ще рожевий. Сумочка дитяча кругла сімдесят дев'ять. Рапунцель сумочка триста дев'яносто дев'ять. Яскраво малинова дитяча сумочка, два відділення на змійку, сімдесят дев'ять гривень. сто дев'ятнадцять джинсова, триста двадцять дев'ять ось такий варіант сумочки, ціна акційна, є в трьох відтінках – білий, пудра та чорний. Сумка плетена двісті дев'ятнадцять, в комплекті довгий ремінець, такий варіант п'ятсот сорок дев'ять. Також є довгий ремінець, всередині не защіпається. Рюкзак молочного кольору двісті тридцять дев'ять, два відділення. Маленька сумочка багет фіолетового кольору двісті дев'ятнадцять. Такий варіант сто шістдесят дев'ять, в комплекті довгий ремінець, є в двох кольорах. двісті дев'ятнадцять гривень, одне відділення на змійку. Така сумочка хорошої якості в коричневому кольорі триста дев'яносто дев'ять. Сумка жіноча з брелком триста двадцять дев'ять. п'ятсот дев'яносто дев'ять велика сумка чорна з хустинкою. Одне відділення на змійку. Туфлі екозамша, п'ятка відкрита, зручний каблучок триста п'ятдесят дев'ять гривень. Балетки сто сорок дев'ять, пальчики відкриті. Є ще такі в чорному кольорі. Шльопанці п'ятсот в двох кольорах. Сандалі жіночі з зав'язками триста дев'яносто дев'ять. Біленькі та чорні. Босоніжки на каблучку п'ятсот дев'яносто дев'ять.
Туфельки на ефектному каблучку триста п'ятдесят дев'ять гривень всього. Зараз на них супер ціна. Хто має велику ніжку, якраз підійде, тому що маленьких розмірів уже, на жаль, немає. В сріблому кольорі ще є тридцять сьомий. Я навіть приміряла. Каблучок зручний, дуже ефектні на ніжці, але я хотіла чорний. Були б чорні, я б взяла. Шльопанці з золотими ланцюгами триста дев'яносто дев'ять. В коричневому кольорі ціна акційна двісті дев'яносто дев'ять. В'єтнамки яскраві сорок дев'ять. Босоніжки тканині двісті сімдесят дев'ять в чорному кольорі. І є ще такі пудра. В білий горошок триста дев'яносто дев'ять гривень. Босоніжки триста дев'яносто дев'ять в біленькому кольорі, легенькі, але на широку ніжку. На низькому ходу є в сріблі та золоті чотириста дев'яносто дев'ять. триста дев'яносто дев'ять легенькі шльопанці на низькому ходу. Є ще такі блакитні чотириста дев'яносто дев'ять. Джинсові ціна акційна двісті тридцять дев'ять. Балетки чорні, пальчики відкриті, ціна сто сорок дев'ять гривень. Кросівки сімсот дев'ятнадцять, двісті тридцять дев'ять біленькі. Кросівки важкі на масивній підошві п'ятсот дев'яносто дев'ять. Мокасини сто двадцять дев'ять. Ніжно-фіолетові на шнурівках на білій підошві сто шістдесят дев'ять. Кеди чорні з вишивкою триста дев'яносто дев'ять. Біленькі двісті сімдесят дев'ять. Червоні також ще є та чорні. Кеди високі чотириста дев'яносто дев'ять гривень. шістсот сорок дев'ять кросівки Hello Kitty.